Усім великий привіт! Я вітаю вас на каналі. Я так трішечки пропала з каналу, <laughs> і вже в мене знайомі мені дзвонять і запитують, де я пропала, що зі мною, чому нема нових відео. Тож я швиденько виправляюся і повідомляю, що в мене все добре. Я й досі знаходжуся в Нідерландах, і тут у мене, знаєте, така двойна місія. Я знаходжусь тут і в гостях, і працюю на теплиці. І у мене сьогодні вихідний і нарешті кава. Чому нарешті? Тому що каву я зараз п'ю тільки на вихідний день. Ну, мабуть, тому що для мене це ціла така трапеза. Люблю сама змолоти зерна, вдихнути їх запах свіжої такої змеленої кави і заварити її. А потім, знаєте, так, нікуди не поспішаючи, без телефона, без телевізора, абсолютно е, тих, в тихій такій спокійній обстановці насолодитися цією чашечкою кави. Оце отаке я люблю. Хоча, ви знаєте, я такий кофеман, що раніше я думала, що без чашки кави я не, про... <laughs> не зможу прожити і дня. Виявляється, зможу. А зараз зранку перед роботою я випиваю чашку такої гарно теплої або навіть гарячої води. Знаєте, це такий собі хід конем. По-перше, це е, корисно для здоров'я, а по-друге, це такий обман мізків. Випила гарячої води, все, організм задоволений, навіть кави не, не потрібно, чесно. З вікна дивлюсь на вулицю, мабуть, сьогодні буде гарна погода. Небо чисте, тихо на дворі, треба буде їхати гуляти кудись. Але я сьогодні чергова по кухні, тож буду готувати обід на всю сімеєчку. Я вже поставила варити бульйончик, тут у мене вариться курочка, з морковкою і цибулинку кинула. І отак от нехай стоїть і вариться до готовності. Вже у мене картопелька готова, я її вже потовкла, але хочу до картоплі додати грибочків. Це в мене буде начинка на пиріжки. Знаєте, який добрий суп із пиріжками. М-м-м. Гриби у мене звичайні шампіньйони, і смажити я їх буду на олії з вершковим маслом. Ну, десь так, п'ятдесят на п'ятдесят. Але спершу я смажитиму цибульку. Так, мілесенько нарізану і підсмажую до такого золотявого кольору. Сковорідка в мене стоїть на середньому вогні, і поки в мене буде смажитися цибулька, я так собі не дуже дрібно наріжу грибочки.
І ось коли гриби піджарились до такого стану, то я їх тут підсолюю, трішечки перемішну і добавлю ще трішечки до смаку чорного перчику і мускатного горіху. Паралельно ставлю тісто, бо в мене вже і начинка готова, а я ще тісто ніяк не вчиню. Вже навчилася готувати маленьку порцію. У мене тут триста грамів молоко із пахтою, або сколотини в нас говорять. Представляєте, тут в магазині продають сколотини або пахту, та що після масла. Використовую також пачечку сухих дрожжей, отак от на триста грамів рідини. У мене йде якраз маленька пачечка дріжджів. Ну, так я трішечки заколачую, все роблю приблизно на око. Ну, рецепт залишу під відео в опису. Все, грибочки в мене готові, додаю до картоплі. Картопля в мене тільки підсолена, більш нічого я в неї не додавала. В грибах достатньо є і приправок, і масличка. А тепер буду дивитися на м'яско. М'яско в мене готове. Це в мене майбутній суп. М'яско готове, я його поки що витягну на тарілочку, нехай воно остиває. Я його потім відділю від шкурки, від кісточок і буду використовувати саме м'яско. Достану цибулинку, мабуть, вона ж так підварилася, вона тут уже не потрібна. Все, моркву залишу, у нас люблять моркву. І буду використовувати чечевицю. Ви знаєте, раніше якось зовсім не використовувала чечевицю, а це спробували, нам так сподобалася саме ця. І буду додавати її так багатенько. Тут у мене півкілограмова пачечка, я вже половину використала. Отак от я її помила і прям в суп, сюди в бульйончик. Добавлю трохи водички, щоб він в мене був не густий. Ні картошки, нічого я більше е, додавати сюди не буду. Ви знаєте, колись варила з картоплею, вона тут зовсім, е, зовсім лишня. Отак от без картоплі сама чечевиця, вона дуже навариста. Знімаю пінку, вона тут не нужна. Пробувала я варити суп з іншої чечевиці, ну, є там зелена, є там ще якого кольору, от не такий смак, а саме з отакої жовтої, ярко-жовтої тієї чечевиці суп дуже смачний. Вона вариться дуже швидко, буквально хвилин п'ятнадцять вона вже готова. Отак додаю потім м'яско вже розроблене і довожу, ну, щоб він був не густий і не зарідкий, і отримується такий, знаєте, суп-пюре. Довожу його вже до смаку.
Все тут, все готове, м'ясо готове, чечевиця готова, готується дуже швидко. Добавляю засмажку, е, можна додати якоїсь приправки, я додаю грузинську приправу, нам дуже подобається, чорного перчику. Ну, це за смаком. Зелені трохи, хто якої любить. І все, суп готовий, він дуже смачний як на перший день, так і на другий. Ну і поки я завершувала тут суп, тісто в мене підійшло, довго стояти йому не потрібно, воно швидко сходить і буду робити пиріжки.
Feel you in my bones. I still feel you when I'm alone. I still feel you, I can't see. I still feel you here with me. Have I, have I, have I had enough? Will it, will it, will it stay this tough? If I, if I, if I say goodbye forever, if I say I'll never let myself just be alive. I still feel, I still feel you in my bones. I still feel you when I'm alone. I still feel you, I can't see. I still feel you here with me. Let me, let me say I'll never let myself just be alive. I still feel, I still feel you in my bones. I still feel you when I'm alone. I still feel you, I can't see. I still feel you here with me. Let me, let me.
Ну і десерт.
Десертик, куди ж без нього? Тим більше, що в мене з'явився міксер, знайшлася і духовка, тому будемо випікати. І сьогодні в мене класична буде шарлотка. Повний рецепт шарлотки я викладу в наступному відео, так буде зручніше користуватися саме рецептом. А зараз так по-швиденькому, по-швиденькому нагоню на вас апетиту. <laughs> Так як духовка зовсім маленька, це не те, що в мене вдома була огромна, але випікти щось можна. Тож я зробила бісквітне тісто на чотири яйця і отак очищене яблучко, порізане дольками, впихаю прям, прям до донишка, до кінця впихаю, тому що при випічці тісто підніметься і яблучко так буде всередині. І така шарлотка дуже м'яка, ніжна, в міру солодка і волога, тому що яблучко віддає свій сік, таку трішечки кислинку. Тому по смаку вона ідеальна і з'їдається миттєво. Випікала я її при ста сімдесяти градусах двадцять п'ять хвилин. Готовність на суху шпажку і все, десерт готовий.
Ну, ось обід приготувала, всіх нагодувала. І на дворі дуже гарна погода. Тож сіла на велосипед і на прогулянку. Під першим відео <laughs> про те, що я купила велосипед, пишуть коментарі, що ну, купила Василівна велосипед, то значить додому не збирається. Ну, ось така я людина. Можливо, десь якісь покупки в мене е, такі досить імпульсивні. Е, зате я за велосипед маю на увазі, да, що я купила його, тому що знаю, що це круто, коли є е, вільний час, гарна погода, і ти можеш сісти кудись поїхати. І от зараз у мене вихідний, е, і є вільна година, не хочу сидіти в кімнаті, просто там, ну, відпочивати. Для мене відпочинок – це сісти на велосипед і отак от проїхатися е, по гарному такому тротуарчику, подихати свіжим повітрям, поїхати до моря, взагалі побачити, е, не то що побачити, з'єднатися отак з природою, з красою, все зараз оживає. От я просто впевнена на сто відсотків, я знаю, що від цього отримуєш енергію, не сидячи в кімнаті і не відпочиваючи, да, на, там, на диванчику. Ні, а саме від цього ти отримуєш потрібну енергію. Тому не хочу втрачати ні єдиної можливості мені даної, скільки б я тут не була.
Хочу завжди бути в русі. Все бачити, як тут оживає, як тут все розквітає. Тут також співають птички. Я знаю, весною вдома обходиш всі свої квітнички, всі свої садочки, що там перезимувало, як, що там як відходить. І щоб от якось компенсувати собі цю недостачу, то такою прогулянкою тут теж все спостерігаю, що все розпускається, зеленіє, співають птички, все оживає. Я взагалі та людина, яка люблю сплановувати, ну, робити якісь плани, тому що е, так, так правильно, тому що ти тоді рухаєшся вперед, ти тоді, м- коли ти будуєш ці плани, ти рухаєшся. В тебе є ціль і ти йдеш до неї. Але от зараз у нас таке життя, що так воно і є. Живеш одним днем. От ще в минулому році я садила огород, косила сіно, складала, була вже готова до зими, тримала господарство. Да, три корови, телята, кури. Тобто повен двір був господарства. І просто в один момент, в один момент, тобто нічого не плануючи і навіть не думаючи, і гадки не маючи, я опиняюся в Нідерландах. Ну, от якось так. І що буде далі, то поживемо та й побачимо. Залишила свій велосипед на стоянці. Ось ключиком його закрила, щоб його ніхто не взяв. І піду, сяду на лавочку біля водички. Сьогодні в Медембліку дуже тихо і людей мало, тому що всі магазинчики зачинені, але працюють кафешки. Ну, в порівнянні з суботою дуже-дуже тихо. Все зачинене, але вітрини не закриті. Навіть вечором ми колись тут приїжджали, і отак же ж вітрини відкриті, підсвітка така гарна. І вона не зачиняється, ну так як у нас, вона не зачиняється навіть на ніч. Тобто все тут відкрите, з підсвіточкою. Якщо вечором ти проходишся, то навіть видно деякий магазин, всі видно вітрини. От, не так, як у нас зачиняється все ролетами. Красотіща.
Ну, тут я й приземлюся. О! Качка, ти ще й чубата. Ой, який чубчик у неї. А ну покажи, покажи свій чубчик. Отака. Ой, та маленька. Я за те, що в житті треба все спробувати. Я ні в якому разі не жалкую про те, що я розпродала господарство, я поїхала в Нідерланди, тому що скільки я нового побачила, скільки емоцій, скільки всього. Тобто пригоди продовжуються, і це дуже цікаво. Гуляю по парку. Тут розквітають якісь дерева, якісь ось квіточки такі. Така квітка. Інтересно, пахне чи ні? М-м. Не пахне. Чийсь будиночок. Так все зелено, гарненько. Ой, птички співають. Красота. Так, ну, я вже далі не пам'ятаю, куди йти. Мабуть, ось сюди вниз. Ось і проліски. Такі самісінькі, як в нас на Україні. Так от кусочок нарцисів. От ідеш собі парк, а тут кущики нарцисів. Гарно, гарно. Водичка. Вже наповну цвіте абрикоса. Цікаво, це дичка. Чи яка, чи абрикоса, це взагалі похоже на абрикосу. А може і ні. Вже з листочками. <clears throat> Минулий раз ми гуляли тут. Квітли такі дерева, а ось вони. Ось вони, ось вони. І воно так пахло, не дерева, кущі.
Воно так пахло. А що, якщо я піду поверху, а не понизу цього разу? Оця штучка. Ой, я навіть ось підходжу, воно пахне. Ой, яка вона пахуча. Як дуже зблизька нюхаєш, аж чересчур. Якісь кущі зовсім без листя. Ну, вони такі пахучі. Ой, а там коза. Козя! Ой, козі. Козі, козі, я вас бачу. Тут такий этот, зоопарк. А там вон кози є. Лама. Ось така жопатенька. Ось така. І вони тут взимку, влітку. За ними доглядають, у них є де зимувати, воно, ховатися. І тут така велика площа для них. Так, хочу піти тут і наверх. Угу. Тут далі індюки. Ой, павлін, павлін, розпустив свій хвіст. Жалко, що я ближче не можу підійти. Ні, там можна обійти, звісно. Но... Паша, Паша. Прогулянка моя закінчена. Півтори години прогулянки. Все. Поїхали додому.